Це мальовничі Карпати, село Татарів, чотирнадцять кілометрів від Буковелю. Пропоную на продаж стильний сучасний котедж з власною терасою, п'ять сотих землі біля будинку, сто метрів квадратних площі, велика вітальня з панорамними вікнами, також є камін. Заведено двадцять кіловат світла. В будинку є вся необхідна техніка, сучасні меблі, дві окремі спальні кімнати. Це хороша пропозиція як для власного проживання, так і підходить під бізнес. Котедж побудований за інноваційними технологіями з використанням якісних екологічних матеріалів. Навколо будинку зроблено благоустрій, є чан. Якщо зацікавило, телефонуйте.